Всім привіт! Буду варити варення з м'яти. В мене є м'ята, я її помила, просушила і зараз буду обривати листячко. Листячко буду обривати тільки ціленьке, красивеньке. Ось такі маківки буду обривати, якщо вони без цвіту, і складувати всю в цю посуду. Поїхали! Тут у мене два сорти м'яти. М'ята душиста і звичайна м'ята. Ось така духмяна, ось вона. Палички я не викидаю, складаю. Листячко я зараз накрию плівкою і відправлю в холодильник. Воно мені сьогодні не знадобиться. А всі ці палички я поріжу.
Все, я все порізала, ми все підготували вже. І почнемо робити наступні кроки. Беру кастрюлю, <clears throat> додаю літру води, запалюю газ, у нас вимкнуло світло, так що запалюємо сірниками. Ось так. І додаю сюди кілограм цукру. Треба зачекати, щоб цукор розчинився. Все, цукор розчинився. І буду закладати туди наші гілочки з м'яти. Боже, яка вона духмяна. Так, позбираю все. Це золото. Ось так. І сюди побігла, кругом побігла. Так, накрию кришкою, не, не цією, ось цією. І буду чекати, коли закипить. М'ята вже закипіла, ось кипить. Буду варити п'ятнадцять хвилин, щоб змінився колір на бурий. Вже прокипіло п'ятнадцять хвилин. Колір змінився. Ось так. Буду вимикати газ і залишу настоюватись на шість годин.
У нас, у нас вимкнули світло. І тому я вже половину роботи зробила без вас. А потім згадала, що можна ж присвічувати. Так от, я вже вибрала палички з м'яти. Я не, від, не відтискала їх, не віджимала, просто склала і все. Сюди порізала один лимон, кинула пів чайної ложки кислоти лимонної і висипала все листячко, що ми залишали в холодильнику. Тепер воно закипить, воно вже кипить, прокипить п'ятнадцять хвилин, і я залишу це на ніч. І вже продовжу все завтра. Зараз я поставлю таймер на п'ятнадцять хвилин. Ось так вже прокипіло п'ятнадцять хвилин. Буду вимикати. Ось так от вимкнула. Помішаю. Так. І залишу до ранку. Листя вже настоялося. І я зараз трошки його підігрію, щоб вийняти лимон. Окрім лимону, нічого не буду виймати. Буду закривати з листям. Ось так. Дивіться, яке густе. Ось так. Зараз поставлю банки. Готові банки вже стерильні. Ось таку баночку закрию. Таку. Якщо вистачить. Та я думаю, там вистачить багато. Багатенько. Ось так. Вже трошки нагрілося. Стало ріденьким. І я повиймаю лимон. Він такий карамелізований аж. Чик. Ну, викидати я його не буду. Піде в напої. Гарний, красивий такий лимончик вообще. Чик. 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 Не хочу листячко забирати.
Так, все. Казалось, так багато, його небагато. Нехай стоїть. Варення з м'яти вже закипіло. Буду його закатувати у банки. Так, убавила. Буду закривати разом з листячком. Дуже цікавенький вийшов. Залишки. Все. Поки що все. А я от мороженка кушаю с мятным вареньем. Сижу, сегодня багую. Сегодня почти целый день есть свет. Кондер фигачит.